Вітаю вас, шановні глядачі. Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та хочу вам показати, дуже всім сподобалась ця колода Таро Shadow Cups. Shadow Cups – це в нас як чаш. Тут нема жодного слова, але це мені іде як перекладається як чаші тіней. Все, все, все на англійській мові. Да, це чаші тіней. Дуже хороша, дуже багато енергії в цій колоді і розмовляє гарно. Отака красива Shadow Cups. Така красива жінка. Добре, духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть. Яка істинна причина агресивної поведінки? Що заважає позбутися агресії, агресивного ставлення до тих, хто дивиться відео, близьких людей? Що заважає позбутися агресії? Ну, підступні дії, роблять приворот. Хочеться вирватися, вирватися не можна. Закривають дуже сильно шляхи. І агресія заради агресії, тут вийшла карта, що дуже багато поганого пережито. І закриті всі шляхи відступу. Немає можливості. Повна Влада <clears throat> над вами. Ага. Так, дійсно, майже зруйнували. Саме ще, що зруйнували ваш внутрішній світ. От мені йде, що в голову прям залізли, що всі ваші думки не ваші думки, мрії, їх немає. Тут все, що вам скажуть, ви маєте виконувати. Власного життя не залишили. Угу. Дивіться, зараз поступово відкривається шлях. У вас буде відродження, відновлення своєї волі, своїх бажань, і ви зможете відійти від пережитого стресу, бо тут дуже сильно у вас колись вдалося. Угу. Може, колись вам вдалося вирватися. Тут знову вас затягнули. Ну, використовують привороти, підлещуються дуже сильно. Хитрощами заманюють, повертають назад. І вам допомагає ваша професія, може, у вас якийсь фах, от що ви вмієте робити, просування по роботі, гроші. Це допоможе вирватися з цього пекла. Заперечую всю агресію, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть всім, хто дивиться відео, вирватися. Фінансова залежність. І ви дуже самотні. Оці два моменти треба вирішити. Вам треба зрозуміти, що неважливо, чи ви будете в цих відносинах. Ну, може, це ви все одно самотні. То краще вже без цих відносин. Чи може це у вас на роботі така ну, краще вже будь самотніми. І дуже фінансова залежність. Це треба вирішити і поступово, повільно, не швидко виходити з цих. Якщо це на роботі такий у вас начальник, то вам треба шукати іншу роботу, домовлятися і уходити. І не боятися, що ви залишитеся без роботи, що це дуже сильна така прив'язка, маніпуляція над вами. Заперечую весь негатив, убираю.
Ще викидаю думки про суїцид. Убираю. Відкриваю дорогу на щастя. На щасливу долю дорога відкрита. Знімаю всі мороки, привороти, прив'язки знімаються. Да, ви будете дуже багаті, у вас і це Верховний суд, у вас ідуть гроші. Перекриваю. Да, проблема, бачите, як заманили. Угу. І вийшли карти, що раніше вам вдалося вирватися. Але, я так розумію, тут привороти роблять і постійно затягують назад. Це дуже так небезпечно. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть агресора. Як тільки агресор починає чинити агресію, погано стає. Вся сила з нього уходить, втрачає свідомість, лягає, більше не може агресію чинити. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні агресора. І прошу, допоможіть, ви заберіть всі сльози, всі травми, рани, погані слова, весь біль виймаю. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всю агресію, весь біль, сльози і страждання виймаю, повертаю назад. Тому, хто це зробив, хай він з собою це носить. Буде так і так є. Більше не болить, загоюю всі травми і рани. Більше ви не боїтеся самотності, більше не боїтеся фінансової неспроможності. До вас ідуть гроші. Ви багаті і щасливі люди. Більше немає жодної залежності і прив'язки. Отсікаються привороти, мороки знімаю, відкриваю дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Щось ніхто не зможе втручатись у ваше життя без вашого дозволу. Агресію чинити не зможе, втрачає свідомість, погано стає. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, скажіть, допоможіть. <clears throat> Це питання від глядачів, що заважає невістці і чи поїде невістка за кордон. Скажіть, допоможіть, чи поїде невістка за кордон? І що заважає це зробити? Да, вона поїде, дуже страшно, вона не хоче, це важко зробити. Важко їхати за кордон. От. Але вона поїде. Угу. Скажіть, коли саме це стане? Коли саме станеться переїзд за кордон у невістки? Або де? 4 числа. Не знаю, така цифра вийшла. Скажіть, це буде 4 січня. Да, скоріше за все, 4 січня. От. Так що так. Отсікаю, убираю весь негатив, більше ніщо не заважає невістці поїхати за кордон. Відкритий шлях. Ну, там треба їхати. Дорога відкрита. Убираю. Всі перешкоди убираю. Більше ніщо не заважає, щоб невістка поїхала за кордон. Буде так і так і є. Дорога відкрита. Їде без перешкод. Дорога відкрита, буде так.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити шлях на переїзд за кордон невістці того, хто питав. Також тих, хто дивиться відео, відкриваю дороги на переїзд. Буду так і так є. Відкрити шлях. Буду так і так є. Ну, вона хотіла б, може, і раніше переїхати, але трошки затримається. Ну, переїзд буде. Дякую усім за увагу. На цьому я буду завершувати. Ось, будь ласка, ще раз показую вам, яка ця колода. Дуже красивий тут художник. Щось я читала, це може бути японка малювала ці картини. Так, ще хочу нагадати, щоб ви, якщо дуже важкі якісь питання не можете вирішити, можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також <clears throat> можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. Це може теж допомагає. От, і не забувайте про наших військових. Робіть, будь ласка, донати, допомагайте військовим. Як бачите, що збирають на автівки, дрони, лікування, 1-2 гривні. Хто скільки зможе. Зараз дуже сильно потрібна допомога. Пам'ятайте про це. Також хочу вам побажати, щоб у вас не було агресії, щоб ви жили у мирі, щоб в вашому домі був мир, щоб ви були спокійні, щоб ви не було стресу. Бо в домі має бути так, як у замку, щоб ви розуміли, що ви там захищені, щоб у вас вдома ніхто не нападав на вас, чи ви, може, на когось. Це має бути місце відпочинку від зовнішнього світу. От.
Це нормально, щоб нервова система могла розслабитись, функціонувати нормально, щоб ви раділи життю. Буде так і так і є. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!